Доброго дня, мої дорогенькі учні! Продовжуємо вивчати перлини українського мистецтва, а особливо архітектури. Сьогодні ми з вами перенесемося до історичного центру міста Львів та познайомимося з його шедеврами, які також входять до е, світової спадщини ЮНЕСКО. Тож, запрошую вас. Історичний центр Львова. Львів – один з найбільш бажаних туристичних центрів України, як для іноземців, так і для самих українців. Безліч нових цікавих атракцій, зокрема харчувально-розважальні заклади, манять сюди десятки тисяч туристів. Але ще більше манять львівська старовина. Неймовірний історичний центр із безліччю колоритних храмів, із древніми польськими кам'яницями, із помпезно збудованих часів Австро-Угорщини. У давні часи середньовічний Львів відігравав важку, важливу роль у міжнародній торгівлі. Вірмени, євреї, поляки, німці, італійці, австрійці жили тут. Багатонаціональний характер міста яскраво відбивається, відбивається в його архітектурі, а різні культури вплинули на міський архітектурний ландшафт. Територія ансамблю історичного центру складається з ста двадцяти гектарів давньоруської та середньовічної частини міста, а також території собору Святого Юра на Святоюрській горі. Буферна зона ансамблю історичного центру визначена межами історичного ареалу і ставить близько три тисячі гектарів. І так, знайомимося. Риночна площа. Площа Ринок протягом століть була центром культурного та економічного життя. Тут знаходяться базари, на яких приїжджали перси, турки, голландці, французи, ну і московіти також. На площі влаштовувалися різноманітні вистави та свята. Сьогодні площа Ринок приваблює своїми маленькими різного кольору будиночками у стилі Ренесанс. Серед них і чорна кам'яниця Палац Бандинелі, палац Любомирських, будинок Карнятка. У центрі площі знаходиться міська ратуша з високою вежею. Це один з найяскравіших символів міста. Обов'язково підніміться на ратушу, там вам відкриється розкішний вхід на все місто. Розглянемо з вами Латинський кафедральний собор. Вас вразить також чудо архітектури Латинський кафедральний собор. При соборі є каплиці, одна з яких – це каплиця Бой... Боїмів. Це видатний пам'ятник львівської архітектури, який зберегся у своєму первісному вигляді. Фасад каплиці дивує багатством скульптурного оздоблення, рельєфами і орнаментами. Не менш вражаючий вигляд має і сам інтер'єр каплиці. Зайдіть всередину та подивіться, наскільки майстро вирізана з камінню кожна фігурка, ангельська голівка, кожен бюст святого. Ізуїтський храм святих Петра і Павла. Серед культових місць Львова особливу ауру має храм ізуїтів. Знають цей храм зараз і як храм святих Петра та Павла, і передусім як гарнізонний храм. Подібні святині діють у багатьох країнах світу. Вони допомагають утверджувати в середовищі військових поряд із силою та доблестю також духовні цінності. Храм єзуїтів належить греко-католицької громаді. Тут відбуваються богослужіння, відвідують гарнізонний храм святих Петра і Павла на вулиці Театральній і звичайні туристи, адже це перша архітектурна пам'ятка в стилі бароко у місті Львів. Тепер на нас чекає з вами Вірменський кафедральний собор. У другій половині чотирнадцятого століття на території сучасного центру Львова знаходився Вірменський квартал. У Львові на той час жила велика вірменська община. Центром духовного культурного життя вірмен став Вірменський кафедральний собор, побудований за проєктами архітектора Дорінга. Вважають, що у будівництві собору приймали участь вірменські майстри, оскільки простежується схожість із соборами у Вірменії.
Е, Двір собору вимощений надгробними плитами, деякі з яких монтовані у стіни. Найстарішими плитами близько шестисот років. Тут збереглися старовинний вірменський цвинтар, надгробні плити е, були перенесені з інших вірменських храмів. А якщо зайти у двір собору з вулиці е, Краківській, то можна побачити надгробні плити шістнадцятого-сімнадцятого століть, на яких добре збереглися різні написи. Справжня краса е, на вас чекає у середини Вірменського собору. Виникає відчуття, ніби потрапляєш у дивовижний казковий світ. Храм має декілька вітражів, які пропускають сонячне світло, розсіюють е, кольорові промені по всьому храму. Стіни прикрашені мозаїкою, яка поєднує в собі кольорові камінці і смальту. Розписи інтер'єру собору, де простежуються вірмінські мотиви, на сьогодні становлять особливу цінність. А фреска з зображенням Тайної вечері і фреска розп'яття були виконані польським художником Яном Генрі, Генріком Резеном. Собор Святого Юра. На Святогорській горі розташований шедевр барокової архітектури Собор Святого Юра. Це головна е, святиня греко-католицької церкви в Україні. Інтер'єр храму дивує своєю розкішшю, неймовірної краси іконостас, е, прикраси української вишивки та чудотворні ікони. Зайшовши усередину храму, храму, перш що, що привертає увагу, це легкий, нетрадиційний, ніби прозорий іконостас, прикраси українських, е, українських вишивок, е, вівтар собору прикрашають ікони е, з постатями пророка, пророків видатного українського художника вісімнадцятого століття Луки Долинського. За свою роботу митець був нагороджений золотим перснем австрійського імператора Іосифа другого.
Львівський оперний театр. У самому серці Львова розташований Національний академічний театр опери та балету імені Соломії, Соломії Крушельницької. Вже більше ста років у його стінах звучать голоси всесвітньо відомих майстрів оперного співу. Будинок побудовано в стилі так званого віденського е, псевдоренесансу, в якому вдало поєднуються архітектурні напрямки Ренесансу і бароко. Форми фасада вражають своєю величчю, багатством і різноманітністю. Відомі скульптури створили статуї вісьмі, восьми муз, які розміщені над головним карнизом, а над ними горельєфна композиція «Радощі і страждання життя». Ось, хочу сказати, що я вас ознайомила з усіми основними перлинами центральної частини міста, міста Львова, з архітектурними перлинами, і це пам'ятайте про них. Ще хочу сказати, що усі вони належать також до світової спадщини мистецтва ЮНЕСКО. І пам'ятайте про ці шедеври, це допоможе вам також пройти підсумкове тестування за даною темою. Тож, до нашої наступної зустрічі будемо продовжувати вивчати перлини українського мистецтва. До побачення! Дякую за увагу!